Кристийонас, Домінікас, Авгістинас Візбарас. Це троє братів. І так само називається їхня фірма литовською мовою – Броліс, тобто брати. Вони заснували підприємство нещодавно, однак уже отримали понад чотири з половиною мільйонів євро від Є С та одного приватного інвестора. Продукт у братів незвичайний – лазерні чіпи найшвидші на ринку.
I think it's in the background of uh, for for thinking all the time.
Ми втрьох уже давно мали на меті заснувати власну фірму, займатися підприємництвом.
I mean, from all uh, three of us that uh, we, how to say, wanted to have something uh, our own, our own business.
Це було тільки питання часу.
So it was probably the question of time when we will start something.
Лазерні чіпи використовуються для швидкої передачі даних, наприклад, у наступному поколінні смартфонів, у космічній промисловості, а також для медичних приладів. Надзвичайно тонкі чіпи брати виготовляють у цьому реакторі. У світі лише деякі виробники мають таку техніку. Ноу-хау молодих підприємців з Литви – знання найскладніших процесів у реакторі. Вони можуть усунути практично будь-яку помилку. Брати продукують лазерні чіпи у великій кількості, але завжди високої якості.
What took us six weeks to develop our product from ground zero to a working device, uh, for competition it sometimes takes more than one year.
Нам потрібно усього шість тижнів, щоб виготовити продукт з нуля. Конкурентам для цього потрібен понад один рік, а це суттєва різниця.
So I think this is a remarkable difference between us and the competition.
Брати-близнюки відповідають за технологічні процеси, старший – за фінанси. двадцятидев'ятирічні близнюки навчались у Мюнхені. Спочатку вони планували відкрити фірму у Німеччині. Однак все ж таки повернулись до Вільнюса, де спершу боролися із власними упередженнями щодо рідного міста.
We did not face any, any act of corruption, and uh, we were very, very surprised that all the bureaucracy and everything, that all the bureaucratic processes that we were going through in this process, in setting up the company and applying for grants, getting the grants, were really done in a proper way, and everything was according to the rules.
Ми жодного разу не стикалися з корупцією. Ми були дуже вражені, коли усі бюрократичні процедури створення підприємства відбулись відповідно до закону. Це вразило найбільше.
So probably this was uh, the biggest discovery for us.
Мюнхен. На найбільшому фаховому ярмарку у світі «Лазер дві тисячі тринадцять» брати шукають клієнтів. Однак на ярмарку відразу не пощастило. Стенд Візбарасів та рекламний матеріал вчасно не доставили.
Ось як все мало б виглядати. Залишилися тільки світлини. Тож треба імпровізувати. Клієнтів треба переконувати без лептопів та важливої анімації, яка технічно пояснює дію лазерних чіпів. На братів тиснуть обставини. Приватні інвестори хочуть повернути гроші якомога швидше. Погашення кредиту передбачено на дві тисячі чотирнадцятий рік, тож треба швидко виходити на прибуток.
In this exhibition, we have finalized two more uh, contracts.
На ярмарку в Мюнхені ми підписали два контракти, тож наступного року заробимо перші гроші.
So we expect a break-even next year, which is uh, quite a good result, I believe.
Це справді добрий результат. Продукт викликає справжній інтерес. Тепер все залежить від нас.
And we see a big interest in, in our products. Now we say the ball is on our side.
Наступна зустріч. Керівник технічного відділу великого німецького технологічного концерну проявив інтерес до продукції братів. Але партнери не дозволяють заглянути у їхні карти. Йдеться ж про комерційну таємницю та великі гроші.